Коли вдень відлига, а вночі морози, попід дахами ходити стає вкрай небезпечно. Кожен третій будинок у Сумах вкритий бурульками. Хто має їх прибирати та чи дійсно вони небезпечні? Дивіться далі.
Пані Галина не з чуток знає про небезпеку бурульок. Вона досвідчений медик.
Высота четыре метра, если попадет сосулька, это мгновенная смерть. Вы что, два-четыре метра высота, такая сила.
Небезпека чатує чи не на кожному кроці. Вулицями міста майже на кожному будинку з дахів нависають бурульки. У таких умовах пішохідні дороги перетворюються ледь не на смугу перешкод.
Сосульки — это очень опасно. Сейчас будет в ближайшее время потепление, и они могут в любой момент обвалиться.
Оборвется на голову ребенку или кому. Он же стреляет. Он, видите, торчит же. Так что надо сбивать сосульки, зима.
Опасно, но люди ходят же, может убить. Когда трупы пойдут, не дай бог, тогда будет хуже. А пока сейчас все нормально.
Чиновники переконують, кілька днів тому активно взялися вирішувати проблему бурульок.
За несвоєчасне знищення цих бурульок є адміністративна відповідальність, штрафні санкції, за які сягають за порушення цих вимог від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі семисот.
На житлових будинках бурульки мають знищувати ЖЕКи, а от на магазинах, власне, самі працівники. У випадку, якщо крига когось поранить, відповідатимуть ті, хто її не прибрав. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.